Триває реалізація ініціативи міського голови Миколи Ноги щодо облаштування підвалів у багатоквартирних будинках.
Продовжуємо працювати над налагоджуванням співпраці з мешканцями громади щодо облаштування підвалів житлових будинках, надаємо комплект майна для більш зручного, безпечного перебування.
Які послуги надає Центр надання адміністративних послуг, розповів його керівник Андрій Нерода.
Центром надання адміністративних послуг було прийнято 7 заяв щодо пошкодженого майна, зареєстровано 45 осіб та знято з реєстрації 30. Прийнято 15 паспортів зразка 94-го року для вклейки фото. Було надано 16 витягів з державного земельного кадастру та 253 довідки з реєстру територіальних громад.
Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці і соціального захисту населення, озвучила кількість внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у громаді, та розповіла про роботу з особами, які постраждали від домашнього насильства.
В управлінні на обліку перебуває 6808 внутрішньо переміщених осіб. Фахівцями Денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насилля, проводиться відповідна робота по відношенню до 3 осіб потерпілих та з 4 особами-насильниками, які відповідно програми затвердженої працюють з ними.
Антоніна Миколаївна розповіла про роботу з надання реабілітаційних засобів та про роботу помічників ветеранів.
Працювали спеціалісти з 29 особами стосовно забезпечення допоміжними засобами реабілітації. В територіальному центрі працює 6 помічників ветеранів. Ними надано 91 послугу. Спільно працюємо з ними в управлінні.
Я давав завдання, щоб розподілити ветеранів, які є в нашому місті, між помічниками, щоб можна запросити помічника одного, от на таку апаратну нараду, як у нас, щоб він прозвітував, скільки в його підопічних, що він їм допоміг, яким чином він з ними працює, щоб не взагалі не аля-аля. За кожним помічником ветерана закріпити ветеранів, які знаходяться в нашому місті.
Начальниця управління зазначила, що нині формується відповідна база ветеранів. Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, проінформував, що за минулий тиждень було працевлаштовано 10 шукачів роботи.
За минулий тиждень до центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного та призначенням виплат допомоги по безробіттю звернулись 22 мешканці Шосткинської громади. За цей же період роботодавці для укомплектування до центру зайнятості надали 24 вакансії. І за сприяння центру зайнятості за минулий тиждень було працевлаштовано 10 шукачів роботи.